Всім привіт, це відео. Як же підготуватися до Нового року? Сьогодні ми з вами будемо підготовуватися. Це обов'язково треба робити зимою. Ну, можете зробити ви 1 грудня, наприклад. Так, сьогодні я вам розкажу. Вам цей. Якщо у вас так же само, як у мене, немає денег на ёлку, ну, у вас, наприклад, немає ёлки, то ви можете підготуватися без цього, тому що це відео, як же підготуватися до Нового року без ёлки. Ладно, що ж, починаємо. Як ви бачите, треба вам чехол підготувати до Нового року. От бачите, це отакий ось от носочок. Вам треба свій чехол украсити. Ви там можете із бумаги зробити. Оце ось ви можете зробити із бумаги. От ще так. Ви можете це ось зробити із бумаги і поставити, і цей. І отакий ось от у вас вийде чехолчик. Зараз я вам покажу. Да, має щось не дуже. Оце ось упало ёлочко. Ну нічого, буває. Так. Хопа. І що ж, нам треба ще до другої ідеї. Погнали! Следующая ідея — це нарядитися як по новому року. Ви можете нарядитися от носочки, якщо у вас їх немає, то, возможно, штани або кофта, якщо у вас є. Хоч щось попитайтеся нарядитися як у новому року. Це треба робити зимою. <laughs> Зараз я вам танець танцюю. Прикольно. Так, короче, танцевать не умею, нічого, бывает. Ладно. І следующая же вам треба ідея. Ладно, що ж, погнали! Для третьої ідеї вам треба носочок. Ну, тільки у мене немає більше нового таких носочків. Ладно, берете носочок, вам понадобиться прищепки. Або ви можете якось повісити без прищепок. Берете цей прищепки і тут прикріпляється до цих концов. Зараз я вам покажу, як же все це буде. Це воно вийшло у вас отак ось. От. І ви можете там щось, конфети кинути чи щось, щоб коли ви такі просипаєтеся, і там це і вже Новий год настає. То ви такі: "Ура, там же конфеты, ура, наконец-то я змогу кушать конфеты, ура!" І це така ось от крута ідея. І к четвертій ідеї зараз ми будемо готуватися. Погнали! Следующая у нас ідея — це зробити ялинку. Тільки вам її треба більше, ну десь отаку ось от зробити вам треба, ну більше. Більшу ялинку. І вам ще треба другу копію зробити. Вам треба бумажку скласти отак ось напополам, потім цей взяти цей намалювати отаку ось от ялиночку, украшення. І вам ще понадобиться Ножнички. Вона десь должна так же само бути, як ножнички. І цей. І ви відрізаєте отак ось от тут. А на другої ялинки вам треба буде відрізати тільки наоборот, немножко відрізати тут. А потім ви берете дві ялинки, отак ось закріпляєте, що вони були з різних сторон. Коротше, вони будуть з різних сторон, а потім вам треба кружочок намалювати. Ставите кружочок, вам треба зробити хрестик, ну, немного відрізати, щоб вони влізли. І вони будуть, коротше, стояти. А щоб вони закріпилися, в принципі, хорошо, не відпадали, вам треба скотч і заклеїти. От, коротше, вам і следующая ідея треба погнали. Погнали! І следующая ідея. Це вам треба зробити, ну, то есть в інтернеті вам треба знайти, що вам треба знайти, типа, ну, на телефоні обої поміняти. І, коротше, ви заскріншуєте, потім це і зробите. Ну, я вам покажу зараз, як же це зробити. Зараз підождіть, я вам покажу, як же це все зробити. Якщо ви не знаєте, як це зробити. Заходимо у галерею. От заходимо, і вам оце й треба знайти оце ось фото. Шукаємо фото. От, якщо це знайшли фото, от, берете на ці ось нажимаєте, як я показую на відео. От, ставите як шпалери. Застосовувати. Застосовувати на все нажимайте. І ще раз нажимайте. І все, і виходите. Все. У вас все вийшло. Ідея — це включити музику, коли ви все це будете робити. Зараз я включу. От, наприклад, ця музика.
Ну, короче, неважно. Я просто хотіла звуку добавити, але виключилось відео. Ну нічого, ви поняли, що вам треба музику. І все. Музика. Ще у нас буде последня ідея. А може ще ні, може я щось ще придумаю. Ладно, що ж, починаємо нашу нову ідею. Следующая ідея — це ми будемо цей, ми ж цей ялиночку зробимо. Або якщо у вас є настояща ялиночка, то ви цей можете зробити із бумаги по бажанню. Таку ось от коробочку. Якщо у вас є принтер, то ви можете в інтернеті таку ж саму. І по бажанню ви можете нарисувати бантик. Це вам треба клей і скотч, щоб оце ось скотч. Якщо у вас немає, є у вас тільки клей, ну, нічого, буває. Ви будете тоді без бантика. Все одно у вас коробочка. Коли ви будете запаковувати, то вам треба кое-що положити. Зараз. Якщо у вас є така ось от штучка, то ви можете по маленьким частям відрізати і це положити в цю коробочку. Або ви можете взяти бумагу і нарисувати. Блін. І нарисувати, ну, квадратик такий, і в квадратику нарисувати там якийсь колір, і на маленьких частях розрізати. Ну, ви поняли. І ви положите тоді в коробочку. Це не коробочка, я переплутала. І ви потім, коли настане Новий рік, ви такі розпаковуєте і там вилітаєте. Такі уху. А що ви хочете велику зробити, наприклад, зробити великий подаруночок, то можна цей, ну, наприклад, дуже величезний прямо. Ну, лучше робити маленький. Якщо великі, аж такі, що аж конфета влізла одна, то ви можете зробити велику. Ну, я зроблю маленьку. Це обов'язково робити на. Ну, коротше, робити це обов'язково зимою. І каже, там ще следующая ідея. Та следующая ідея. Ладно, погнали к следующей ідеї. Следующая ідея — це ви можете зробити логово. Тобто халабуду. Ви зможете зробити халабуду, там, наприклад, гірлянду додати. По бажанню ви зможете зробити. І це треба робити, коли 31 грудня.
І ви це не будете спати, і це ви будете ждати, поки настане 12 часов ночі. Ви можете це зробити з друзями. Коротше, така ось от прикольна ідея. Це вона последня. Ладно, що ж, друзі. Ви можете зараз послухати музику по вашому бажанню. Зараз я включу музику.
Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Hey, jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle all around the clock. Mix and mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Ring, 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 jingle bell rock. Play it like a spell. I won't tell. Jingle bell top. So giddy up, giddy up. Turn it up fast till we burn up. We ain't never gonna stop. Jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle all around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock.